Вітаю вас сердечно в відкритій студії. Як би не крутилася наша земля, вона не минає такої теми, як часовий вимір. І в цьому житті кожен з нас живе одночасно в минулому, в сьогоденні і в майбутньому. І так, майбутнє нам незбагненне, я хочу, щоб воно було прекрасне, але то все від Бога. Ні, то все від нас залежить. Сьогодення є страшне, а минуле, дивлячися від віку, в кожного своє. Хтось усміхається до нього, хтось банує. І ви знаєте, що я хочу сьогодні зараз з вами трошки повернутися на 8 років тому назад. Це буде невеличкий сюжет з тією особою, яка сьогодні буде у нас в студії.
I gave up on my friends, my girls from out of town.
Вона щоденно, прямуючи до ефіру, долає 21 сходинку. 21, в народі кажуть, очко, тобто безпрограшний вибір. І стався він ще 20 років тому, коли обрала фах нелегкий.
Коли мене призначили керувати таким, я вважаю, досить великим відділом, я трохи розгубилася. Я зустріла дуже різних людей, амбітних і менш амбітних, запотребованих і менш запотребованих. Я мала дуже мало досвіду, власне, такого людського спілкування і розуміння. Я мала досвід інформування, але роботи з людьми як керівник я не мала. І тепер, власне, той проект, в якому я вчуся, мені допомагає в моїй щоденній роботі. Кого треба погладити, кого треба насварити, нагримати, з ким треба так, а з ким треба так. Я би хотіла мати програму свою авторську, яка би була дотична до того навчання. Я пишу час від часу десь так по ночах, коли мене вже ніхто не рухає, художні етюди, які називаються «Гримаси долі». Може би то так називалася наступна програма, я не знаю.
Сьогодні у нас зустріч з особою, яка з'являється у певні відрізки часу на екрані телевізора. А поки що коротеньке досьє, офіційне. Парасковія Дворянин народилася в 1971 році, закінчила факультет журналістики Львівського університету, працювала в київських, львівських газетах. Вже понад 10 років працює журналістом у телерадіокомпанії «Люкс». Викладає радіожурналістику у Львівському університеті, дописувач до багатьох газет, всеядний журналіст.
А неофіційно у неї телефон працює круглодобово, на поличках мириться Ліна Костенко, Леся Українка, Маркес і Сенека, охоче дає автографи, контактна, емоційна і уникає сірого, збагненного і доступного. Ну, ось отака у нас сьогодні буде особа в студії, але для того, щоб розпочати цю розмову, я завжди люблю шанувати людей. Я це завжди роблю. І ви знаєте, якщо буде сьогодні, а вона буде дуже цікава та бесіда з журналістом, то я думаю, що нам під кінець року все ж таки треба вклонитися всім журналістам, які відійшли на той світ в дуже страшних муках. Дивимося, хто це був, і перехрестіться, будь ласка, і помоліться за них. Ну, ось отак. Маємо сьогодні в цій студії Параску Дворянин, до котрої я буду звертатися безумовно на ти. Я не люблю цієї фальші. І тому, напевно, львів'яни, а я знаю точно, а хто не знає хтось, це сьогодні не тільки журналіст, не тільки шеф-редактор ТРК «Люкс», яку ви споглядаєте щовечора, так? Це нині є заступник Львівської обласної ради, голови Львівської обласної ради. Параска Дворянин у нас перейшла, знаєте, отака гримаса долі, як я так зрозуміла, так? Фактично в таку категорію. Отож, якщо так проаналізувати наш той невеличкий сюжет, який має вже 8 років, наскільки цей поворот в долі є вдалий чи невдалий?
Доброго вечора. Дякую, Софія, що запросила. Мені завжди приємно з тобою говорити. Ти знаєш, поза ефіром і в ефірі також. Я коли дивилася цей ваш відтинок, то собі так подумала, що те, що я говорила тоді, я би точно так само сказала зараз, але про іншу сферу. Тоді я казала, коли мене призначили, я була розгублена, шокована, в мене було мало досвіду. І зараз я переживаю точно такий самий період в житті. Тільки мене не призначили, а обрали. Я теж маю мало досвіду, політичного, зокрема, бо мені завжди здавалося, що він мені просто не потрібен.
Угу.
Бо політика для мене це було щось чуже і неприйнятне. Чи цей досвід, який я починаю здобувати, є вдалим? Я не знаю. Але я знаю вже точно за той місяць, який я працюю, 19 грудня буде місяць, як мене обрали, що цей досвід є дуже важким.
Ох, пам'ять.
Дуже важким, і я кожного дня себе запитую, а чи було воно мені треба, так чисто по-людськи. Тому що опір системи є величезний, ми звикли жити зовсім за іншими правилами. Я прийшла з іншої структури, приватної, де все швидко рухається, де ти приймаєш рішення, за які ти відповідаєш і бачиш відразу результат.
Угу.
І тому про вдалий чи невдалий, я думаю, зарано говорити, але те, що важко, це точно.
Значить, Параска Дворянин – викладач, ми там сказали в сюжеті університету, а це Львівської політехніки, так?
Я викладаю у двох вишах, 8 років в університеті Франка.
Ага, значить, ми правильно. Угу.
Це мій рідний університет, який я закінчувала, і 2 роки вже в Львівській політехніці.
Давайте ми подивимося, яку армію журналістів поповнила Параска Дворянин.
Ну, ось отак, Параска, ти влилася в велику політику. Ну, я мислю зараз масштабами області, не України. Задачі нібито ті самі, тільки вони тут абсолютно іншого рівня. То як тепер бути чесним в політиці і в журналістиці?
Ну,
як себе акцентувати чи не акцентувати в матеріалах певних в подачі, і як себе провадити там, за тим довгим столом, де є троє чоловік?
Як бути чесним? Просто бути чесним. <laughs> Я думаю, що якщо людина має певні цінності в житті, і ті цінності є непорушні, то вона зробить все, щоб їх дотримуватися. Я не кажу, що вона буде, знаєте, такою наближеною до сонму святих. Очевидно, всі ми люди грішні, і ми мусимо десь і компромісити, десь і відступати назад. Я, коли мене обрали в обласній раді, написала в соцмережі, на Фейсбуці, сторінці в себе, що відійти від журналістики не можна. Це було таке моє відчуття. І одразу ж дістала в чоло. Мої колеги-журналісти почали мене дуже критикувати і казали, що це дуже миле лукавство так казати. Але я так відчуваю. Знаєте, це так, як мати два ока. Попробуйте одне забрати, а інше залишити.
Ні, хтось має три, між іншим.
<laughs> Це так, як мати дві руки. Це так, як, знаєте, запитати, наприклад, коли маму питають, п'ятеро дітей, кого ти більше любиш. Попробуй сказати. Я є за фахом журналіст. Я навчилася на це, в мене в дипломі це написано. І чи я буду в дуже великій політиці, чи в дуже маленькій політиці. Зрештою, я навіть не впевнена, чи в Україні є політика. Таке політиканство більше, а все решта це, знаєте, бійка за інтереси наразі. Це не є змагання ідеологій, так, змагання ідей і ідеалів. А це так от зараз маємо. Я не можу відірвати від себе те, що я журналіст. Ну, це так, якби забрати якийсь шмат життя, це так, якби забрати свою освіту, це так, якби забрати своїх студентів, це так, якби забрати те, коли ти ввечері дивишся новини і ти переймаєшся, і ти бачиш, чи добре виставлено світло, чи ні, чи гарно працює оператор, чи ні, чи вдалий стендап зробив журналіст, чи ні. Ну, це неможливо вирвати з душі. Очевидно, за законодавством я зараз не можу мати іншу роботу, окрім тієї, яку я маю. Але, знаєте, не знаємо, яка воля Господня. Може, я ще якийсь час побуду. Якщо собі не дам ради, то скажу: люди, бувайте здорові. З моїми, наприклад, принципами, з якими я є, я не можу там працювати. І я йду і роблю політичне ток-шоу. Чому б ні?
Ну, добре, а наскільки може бути, яка є межа компромісу, будучи все одно, ти представляєш певну силу політичну, так? Ну, безумовно, завжди заважає. Так чи інакше, так?
Абсолютно, так. Угу.
Яка є межа компромісу для Параски Дворянин, скажімо, в тому осередку вже серед політиків? Чи так зірку партія сказала?
Ну, я не можу сказати, що мені хтось може аж так наказати, знаєте, партія сказала.
Ну, але може, так?
Ні, ну є певна ідеологія, яку я коли ознайомилася, я зрозуміла, що це мені близьке.
Угу.
Є певні люди, яким я симпатизую, з якими я можу щось робити разом, так, в партії «Самопоміч». А є стандарти журналістики, так?
Угу.
І, скажімо, коли в студію приходив лідер партії «Самопоміч», то я не мала морального права брати в нього інтерв'ю, коли я була членом партії. Ну, це неправильно, так? Інтерв'ю може брати тільки інший журналіст, який не є членом партії, це очевидно. Потім, якщо приходить опонент до студії, опонент, наприклад, партії «Самопоміч», то я теж не маю права брати в нього інтерв'ю. Але оскільки останнім часом я в телерадіокомпанії «Люкс» на 24 каналі більше займалася адмініструванням, так, ніж творчою роботою, то аж такого впливу від мене, як від члена партії, на журналістику, зокрема, не було.
Угу. А властиво в обласній раді яка має бути поведінка, яка має бути оця межа, де я, ну, не погоджуся з рішенням своєї політичної сили і все ж таки прийму якусь іншу позицію?
Ну, ще таких ситуацій, на щастя, не було.
Ну, поки що, але внутрішньо готова, мабуть.
На щастя, не було. Якихось вказівок нам, як депутатам обласної ради, ані лідер партії, ані політрада не дає.
Угу.
Ми це вирішуємо колегіально, ми заслуховуємо думки всіх. І, скажімо, на останній сесії було одне звернення, яке запропонувала інша політична сила, опозиційна до нас, але воно було в межах здорового глузду, воно абсолютно збігалося з моїми принципами і цінностями. Я переконала колег, що ми маємо за це проголосувати, бо воно має під собою основу, бо воно відповідає настроям людей, і ми за це голосуємо. Тобто все дуже просто, це треба дивитися в розрізі, про що йдеться.
Серйозно сприймають журналіста, скажімо, обласні депутати, чи те, як у нас дуже часто люблять посміятися і з Найєма, і там, ну, і з багатьох, так? Чи це тут різниця? Є якась різниця між Києвом і Львовом?
Ну, здебільшого пробують мене переконати, що в мене мало досвіду, що я не вмію читати бюджет, що я не розумію, де заховані гроші, які хочуть вкрасти і так далі.
Угу.
Але це до тої межі, допоки я не беру слово і не кажу: хлопці, це все дуже добре, може, я і не розуміюся, але так не буде, поки я не почую аргумент.
От на останній депутатській комісії я, скажімо, ну, припинила, заборонила, заблокувала кілька рішень, які, як я вважаю, ще не є достатньо аргументована.
Що, один голос так достатньо?
Ну, я є першим заступником і куратором комісії, я можу в це втручатися.
Угу.
Я сказала, поки я не почую достатньо вагомих аргументів, вибачте, я це не підпишу.
Угу.
І чоловіки так трохи сполохалися, бо спочатку думали, недосвідчена, знаєте, прийшла з телебачення, що вона там знає. А потім сьогодні вже почалися до мене дзвінки. А може ви переглянете своє рішення, а може ви там відступите. Я кажу, звичайно, але прошу мені аргументувати, прошу мені подати деталі
Угу.
вашої пропозиції. Переконайте мене. Тому,
Ну, а якщо буде така ситуація, що треба переконати Параску грошима? Як?
ну, я, знаєте, то так, я не звикла зарікатися ніде і нема потреби зарікатися. Людині в житті небагато треба. В тій програмі за 2007 рік ми з вами про це говорили, і мені для повного щастя насправді треба небагато. Одночасно жити в 10 будинках людина не може. І чи треба ці будинки? Одночасно жити в 10 квартирах не може. Одночасно їздити в кількох машинах не може. Скільки треба грошей для того, щоб бути щасливим?
Ну, напевно, більше, ніж ми маємо.
Той комфорт, який я зараз маю, мене задовольняє. Я хочу, щоб здорова була моя родина, дитина, щоб я могла себе реалізувати. І репутація для мене важливіша за гроші. Зрештою, з тою освітою, з тими поглядами, які я маю, я завжди зможу заробити ті гроші своєю працею, які мені будуть потрібні.
Ну, Параска. Але погодься, це є одиниці, які витримують спокусу владою, грошима. Ну, дійсно, їх є одиниці. Ну, поживемо, побачимо. Я зичу, ясна річ, доброї дороги. Але от цікавить мене
Я хочу зауважити, Софія, що мені було дуже прикро, бо днями один чоловік мене запитав, скільки в мене буде заробітна плата в обласній адміністрації. Я сказала, що ну, невелика така заробітна плата. Очевидно, в приватній компанії платили більше, але він сказав, що ну, в обласну раду йдуть не за заробітною платою.
за ідеєю.
Я відчула, що мене це трохи образило і насторожило, що в такий спосіб мене можуть прирівняти така, як всі.
Угу. От так, оце треба взяти собі на замітку, тому що це не тільки можливо, що відбудеться, це відбудеться. І тому, яке би найкраще для себе рішення, тобто законопроект, який би підтримався тобою, так, що би ти там відстоювала? Тобто твій лакмусовий папірець роботи в обласній раді, що це є таке?
Люди. Люди, з якими я спілкувалася, коли вирішила йти на вибори першим номером. Люди з тих районів і з тих сіл, які я об'їхала. Мені кожного разу хотілося плакати, бо це дуже бідні села, бо це дуже бідні райони. І це величезний потенціал і ресурс. Я говорила з тими людьми, вони не глупі люди.
А реально щось можна зробити? Я кожний раз чую саме отаке на початку каденції, я чую оце співчуття, неймовірний патріотизм і так далі. В реальності я бачу, і як кожен тут мешканець Львівської області, що то все не відбувається. Розумієш? От про що йде мова. Наскільки це є реально щось втілити від того, що я можу? Тому що сьогодні при децентралізації, якої так, по суті, ми і розуміємо, що, по суті, вона ще і не виписана добре, так? Що можна очікувати нині тим самим обездоленим, бідним, нещасним, де нема доріг, лікарів, фельдшерських пунктів і так далі? Прошу.
Ну, по-перше, є такий вислів тихою сапою. Тихою сапою і маленькими кроками. По-друге, є кошти в бюджетах. Тобто місцеві бюджети зараз мають іншу проблему. Прийшли кошти, особливо ті, хто має обабіч сіл заправки, мають доходи від акцизу, а вони не мають проєктів, під що пропонувати.
От так.
Люди не знають, що таке придумати, під що ці кошти вкласти. Чи це реально зробити? Реально. Є обласні програми, є мікропроекти, є обласний бюджет, є державний бюджет. Ви знаєте, ФАПи не так складно побудувати і відремонтувати.
Угу.
Якщо, скажімо, не робити проектно-кошторисних документацій в шухляду, не давати відкатів.
Ну це все умовний час, якби. А ми живемо в реальності, тому я почала програму з часу, в якому ми живемо.
Софія, я кажу, якби своєї позиції такого, знаєте, нового чиновника, який прийшов і місяць побув. Я вже бачу, що за величезною бюрократією ховається маса різних корупційних шпаринок.
Угу.
Ясно, я не хочу бути Дон Кіхотом, який бореться з вітряками, і не хочу сьогодні нічого обіцяти, бо мені вже зараз неймовірно важко. Розумієте, кожен крок дається важко, бо є маса інтересів і зацікавлених. Людина, яка пропонує фірму, яка буде ремонтувати, зацікавлена. Людина, яка просуває проект рішення, зацікавлена.
Угу.
Когорта депутатів, яка відстоює чиїсь інтереси, зацікавлена. Це важко, це важко. І тому я думаю, що сила наша в тих людях, які є в районі. Бо ці люди, які є в районі, мають право прийти і вимагати, прийти і питати. А депутат зобов'язаний поїхати і сказати, чому він так зробив. Привожу приклад. Роками є депутатський фонд, адресна цільова допомога. Кожен депутат отримує якісь кошти. Ми прийшли, нам це сказали, що є така можливість. Я кажу, а де ви берете тих людей, які потребують? Як ви їх шукаєте?
Нам не відповіли. Я зрозуміла, що якась, знаєте, завуальована ситуація. Я пішла шляхом таким. Поїхала в військовий шпиталь, поїхала в соцзахист і поїхала в Охматдит. Кажу, дайте мені людей, які потребують на лікування, бідні і так далі.
Адресно, одним словом.
Адресно. Я отримала величезну агресію депутатів. Для чого ви це зробили? Попередні роки ніхто того не робив і так далі. А чому це публічно? Я кажу, слухайте, ну як чому це публічно? Ну, люди мусять знати, що таке є.
Я так розумію, що це депутати минулих скликань. Так, це люди, які набили руку, я не кажу вже кишеню, так?
Різні. Я вважаю, що кожен депутат, хай це 1000 гривень, це для когось великі гроші.
Але руку набили як треба.
Кожен депутат має свою оцю допомогу, цей фонд, виставити в соцмережі, може не персональні дані, але чітко сказати, що я дав отаким, таким, таким, таким людям.
Ну, колись це було.
Ні, ну це дрібний крок, але з цього починається.
Тепер, ну, початок дуже, то є половина справи, кажуть, так, початок. Це прекрасно. У нас так само не до початку, а вже до завершення нашої програми лишається 2 хвилини, мені видається, так? І тому я би дуже хотіла знати втрату політехніка, журналістська організація, тобто журналістська команда, яка любить Параску Дворянин, понесла втрату чи ні, коли вона стала от уже політично заангажованою особою?
Так мало? Я так намагаюся уникати панахідних настроїв в житті. Слово «втрата» для мене таке важке, то, напевно, <laughs> треба запитати журналістів, колег, я з ними зустрічаюся, з ними спілкуюся.
Це втрата для них. <laughs>
Я далі викладаю студентам і буду викладати, тому що для мене це принципово важливо, бо це моя оаза. Я зараз готую наукову роботу, яку мені допомагають готувати і мої викладачі, і мої студенти. І тому я, знаєте, Софія, я не знаю, як це розрізати. Я не знаю, як це розполовинити. Я от є така, яка я є. Чи мене більше політика, чи мене більше журналіста, я не хочу лукавити, щоб вам відповідати щось одне, бо я ще сама для себе цього не знаю. Я тільки пробую перші кроки в політиці, як ви кажете. Ну, як воно мені вийде в нашій недосконалій політиці? Та й, зрештою, може, я недосконала для цієї сфери.
Ясно. І на завершення нашої бесіди я би хотіла знати, як це все поєднати в душі, яка є закохана в певні види мистецтв, привикла до певних стосунків, врешті-решт, і до певного володіння часовим, так?
Побачимо.
А як це все тепер поламати, об'єднати, і щоб вийшло на добре, і щоб у Львові були червоні дахи? Я так хочу.
<laughs> Як в Празі.
Так.
Головне не ламати себе.
Триматися того стержня, знаєте, який мені заклали дідуся, бабуся, мама. Вчора ввечері після роботи донька організувала нам похід на симфонію Бетховена. Ми почули, прекрасно провели час. Я ходжу на виставки, я пишу ночами далі. Не знаю, чи це, що це буде, може пишу в шухляду, може буде книжка.
Час зараз відкриває нам з такого найрізнішого боку людей, які якраз дають поживу для і фантазії, і фактично не дають душі стати таким, ну, вже, ну, просто каменем. Так? І тому я би хотіла на завершення програми, перш за все, зичити доброї дороги там, не впасти лицем в бруд, залишитися цілісною.
Дякую.
І я би так хотіла, щоб десь через пару місяців ми зустрілися, але вже, ну, просто з підсумками якимись, коли сказала, я, Параска, Дворянин, зробила, домоглася, а тут я стала на диби і не дозволила. Ось цим би я б тебе вітала в нашій студії.
Дякую, прийду.